Розпаковка. Магазин LIDL на сто вісімдесят дев'ять крон. Так, перше, це ось такі чіпси. Вони були по знижці по шістнадцять крон. Також такий сир кілограм, ціна буде вказана тут. Це була знижка LIDL Plus. Так, ось такий хліб. Він був по купоні LIDL. Далі ось такий кекс. Він теж був по знижці. Мінус двадцять п'ять відсотків, двадцять крон. Наступне додлери. Ціна буде тут. Наступне лимон. Він пішов теж по купоні безкоштовно. Наступне це песто. Тут теж ціна буде вказана. І останнє це риба, філе. Вона теж по знижці мінус п'ятдесят відсотків, сорок крон. Все, тут повна сума.